The Voice أحلى صوت للموسم الثاني.
23-річний співак з Іраку Саттар Саад став переможцем другого сезону реаліті-шоу «The Voice Arabia», що пройшов в столиці Лівану Бейруті. Він був явним фаворитом як глядачів, так і в членів журі.
ألف مبروك، تحية كبيرة لسه.
Я й досі не можу повірити в це і дуже-дуже хочу подякувати арабській публіці, яка голосувала за мене і завдяки якій я став найкращим голосом. Дяка Богові, я не розчарував вас, і ви не розчарували мене. Я з великою радістю виступаю для вас. Чекайте на мене, я прибуду на днях. Переможецею аналогічного конкурсу в Італії стала 25-річна сицилійська черниця Крістіна Скуца. Вона виконала баладу Аліші Кіс «No One». Легендарна поп-співачка Рафаела Кара, яка входила до складу журі, запитала юну виконавицю, чи та справжня черниця. Крістіна запевнила її, що справжнісінька. До того ж, в групі підтримки сестри були й інші сестри з її монастиря, в тому числі настоятелька. На даний момент її відеоролик на YouTube переглянули 33 мільйони людей.